Ви динамічно розвиваєтесь, досягаєте поставлених цілей та плануєте масштабувати бізнес, можливо, навіть за кордон. Чи може LIGA360 бути корисною у ваших планах росту? Оцініть самі. Дотримання вимог законодавства, практичні кейси та контроль судових процесів. Все українське законодавство і законопроекти, аналіз та контроль з точки зору впливу на бізнес. Новації. Останні найважливіші документи у законодавстві. Правова картина дня. Головне сьогодні та законодавство завтра. Ситуації і алгоритми дій для бізнесу. Доступ до бази судових рішень з розумним пошуком. Гарантування надійного партнерства. Перевірка своєї компанії та надійності партнерів за 21 ризик-фактором. Знайте, з ким працюєте. Перевірка компаній України та Великобританії. Автоматизація бізнес-процесів. Договірна робота, шаблони договорів, включно англійською мовою, аналіз тексту договору, перевірка сторін та умов, таймлайн договору, моніторинг дат, сум, НПА сторін тощо. LIGA360 – сучасна IT-платформа, у якій інтегровано функціонали для роботи з різними типами інформації. Використовуйте замість десятків розрізнених рішень і систем.